Більше сотні вихованців трьох спортивних шкіл Костополя зібралися на місцевому стадіоні, аби відсвяткувати День фізкультури. Тут і міжнародні призери, і ще зовсім юні, втім вже досвідчені спортсмени. Андрію Шевчуку лише 11, і половину свого життя хлопець займається греко-римською боротьбою. Втім, розповідає Андрій, це не єдине його спортивне захоплення. І хоча в естафеті беруть участь лише дівчата, Андрій вирішив довести – обертати обруч під силу і чоловікам.
Я вдома багато разів тренувався крутити желізний обруч і виходило крутити 20 хвилин. Хотів виграти, думав, що постараюсь. Ще покажу, що я хлопець, можу крутити обруч.
Участь в змаганнях діти беруть із задоволенням, і хоча перемога сьогодні тут не головне, кожний намагається показати найкращий результат.
Хотілося перемогти, тож не тільки прийти, щоб там пострибати чи покрутити те колесо. Звісно, хотілося перемоги.
У програмі спортивного свята чимало естафет: штовхання гирі, перетягування линви, естафета з м'ячем, біг, стрибки в мішках та на скакалці. Викладачі спортивних шкіл кажуть, такі змагання згуртовують дітей, а також виховують у них любов до спорту.
Щоб зацікавити дитину, щоб вона прийшла займатися в спортивну школу якимось видом спорту, такі заходи – це дуже ефективний захід. Тому що діти беруть участь в цих змаганнях, зразу захоплюються цим, вони відчувають всі емоції ці, і потім приходять на заняття в спортивну школу.
Обласне свято з фізкультури організувало обласне управління молоді та спорту. Місце проведення обрали не випадково.
Чому саме Костопіль? Тому що тут є у нас три потужних заклади, які саме навчають молодь, юнаків та дівчат з фізичній культурі та спорту. Це обласний ліцей-інтернат фізкультурно-спортивного профілю і дві ДЮСШ. Крім того, вихованці ліцею в цьому році троє вихованців брали участь у юнацькій олімпіаді у Нанкіні в Китаї, привезли навіть одну бронзову медаль.
По закінченні свята всім найкращим учасникам вручили почесні грамоти. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».